Вправа 1674. 1 літр води має масу 1 кг. Скільки тонн води міститься в резервуарі, що має форму прямокутного паралелепіпеда, виміри якого 5 метрів, 2 метри і 3 метри? Ну що ж, давайте знаходити. Я пропоную спочатку знайти об'єм цього прямокутного паралелепіпеда. Записуємо перша дія. Нагадую, що об'єм прямокутного паралелепіпеда, і це і буде об'єм нашого резервуару, він знаходиться за формулою А, що множиться на Б, що множиться на С, де А, Б і С виміри цього прямокутного паралелепіпеда. Ну що ж, це буде дорівнювати, тоді замість А ми пишемо 5 метрів, що множиться, замість Б ми пишемо 2 метри, що множиться, замість С пишемо 3 метри. Чому я записав тут одиниці? Це для того, щоб ми простіше могли знайти об'єм. Звичайно, його можна знайти в кубічних метрах. Але можемо його знайти і в кубічних дециметрах, адже один кубічний дециметр – це 1 літр. Тобто 5 метрів ми можемо записати в дециметрах. 1 метр – це 10 дециметрів, це буде 50 дециметрів. Що множиться? 2 метри. 1 метр – це 10 дециметрів, то 2 – це 20 дециметрів. Що множиться? Ну і 3 метри – це 30 дециметрів. Тоді це дорівнює. Переносимо. Отже, 50, що множиться на 20, 5 на 2 – це 10, і 2 нулі – це буде 1000. То ми записуємо, що це буде 1000, що множиться, що залишається 30. Ну і помножити. А дециметр, що множиться самі на себе 3 рази, це буде кубічний дециметр. Можемо написати кубічних дециметрів. І це дорівнює. Ну що ж, 30, що множиться на 1000, це буде 30 тисяч. Записуємо кубічних дециметрів. Але один кубічний дециметр – це 1 літр. Тобто це буде 30 тисяч літрів. Записуємо, що це дорівнює 30 тисяч літрів. Є? Ну і пишемо, що це в нас буде об'єм води. Так. Об'єм води в резервуарі. Резервуарі.
Є. Ми знаємо, що об'єм води складає 30 тисяч літрів, а 1 літр води має масу 1 кілограм. Ну що ж, тоді 30 тисяч літрів – це буде 30 тисяч кілограм. Записуємо друга дія. То ми пишемо, якщо 1 літр це води 1 кілограм, то ми записуємо, що 30 тисяч, давайте так запишемо, не можна писати, що 30 тисяч літрів це 30 тисяч кілограм, бо це одиниці об'єму, а це одиниці маси. Ми можемо так записати 30 тисяч, що 30 тисяч, що множиться на 1 кілограм, це дорівнює 30 тисяч кілограм. Так? А ми знаємо, що 1000 кілограм це складає 1 тонну, то тут є 30 разів по 1000 кілограм або 30 тонн. То ми записуємо, що це дорівнює 30 тонн. Так, записуємо 30 тонн води міститься в резервуарі. Резервуарі. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Так, скільки тонн води міститься в резервуарі? Записуємо 30 тонн. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження об'єму прямокутного паралелепіпеда. На цьому вправу завершено.